Я курсант 123-ї групи факультету сил підтримки та забезпечення, солдат ТОРГОВКІНА Олександра. Було всього два у мене варіанти, куди поступити, саме в який інститут, але VIKNU для мене найбільш був вдалішим, так як це є, перш за все, престижніший інститут нашої України, на нашій Україні, та й в загальному була та спеціальність, на яку я хотіла поступити, це фінанси. Я пишаюся тим, що я є військовою, і це є найбільшим досягненням в моєму житті. Ну, напевно, те, що своїми можливостями я можу бути найкращою курсанткою на цьому курсі, на своєму першому курсі, а по навчанню, у досягненнях. Найпершою перешкодою для мене це при вступі було, напевно, морально звикнути до всього режиму військового. А фізично ніяк мені важко не було, я знала, куди я йду, я готувала себе. А от, напевно, найголовнішою перешкодою це було морально адаптуватися до всього стану. Напевно, це перш за все мій тато, який був військовим у свої часи і який дав великий стержень в подальшому для мого розуміння, що таке військова справа і чому гідно бути ним на даний час. Багато могла б я сказати, але скажу одне, що дійсно є в моєму житті такою фразою головною, це «Іди туди, де страшно, і ти обов'язково досягнеш своїх успіхів». Я пораджу, напевно, одне. Це свідомо поступати у той університет, який ти бажаєш, а не просто там мама, тато чи ще хтось скаже: іди туди, там тобі буде краще. Тобто, якщо ти хочеш бути дійсно військовим і гідним своєї справи, то ти повинен сам розуміти, куди ти йдеш, і бути готовим до всіх випробувань, які будуть саме у VIKNU. Слава Україні!